Розмір соціальних виплат пораненим військовослужбовцям та членам родин загиблих воїнів від початку війни в 2014 і після 2022 року має бути однаковим. Таке звернення до Верховної Ради планували спрямувати депутати на 26-й сесії обласної ради. Однак поки що відправили на доопрацювання. Аби алгоритм врегулювання, який мають розробити на законодавчому рівні, був соціально справедливим, над цим рішенням, зокрема, працюють депутатські комісії з питань реалізації національної ветеранської політики.
Людей сьогодні турбує, що це соціальна справедливість, це хоча б вирівняння. Тому нашим аргументом було одне: давайте ми хоча б вирівняємо статус. Потім, яким чином, де знайти гроші і так далі. І коли ми почали спілкуватися, було предложення, наприклад, вирівняння статусу, потім якесь поетапне фінансування. Створюємо робочу групу для контролю, як це питання буде вирішуватися у цих двох напрямках. Напрямок, наприклад, там, де Ірина Верещук, і напрямок там, де займається Офіс омбудсмена у нашій спільній взаємодії.
Про відновлення історичної справедливості стосовно виключення з державного реєстру пам'яток та зняття з обліку виявлених об'єктів культурної спадщини, пов'язаних з російсько-радянським окупаційним режимом, йшлося в іншому зверненні до керівництва країни.
24 жовтня 1921 року колегія Проскурівської надзвичайної комісії винесла вирок страта більше ніж 60 українців, які боролись за незалежність. Їх віднесли до так званої спілки визволення України. Їх поховали за старим міським кладовищем, там, де сьогодні ми ставимо квіти, але їхніх прізвищ і імен там немає.
Однак депутати звернення не підтримали.
Хороші рішення, які дозволяють воювати з ворогом тут, на Подільській землі, на Хмельниччині, а вони не підтримуються частиною депутатів. Їхня мотивація, ну це, певно, їхня, але я думаю, що історія дасть оцінку кожному.
Не проголосували обранці і за звернення до Державної служби з питань етнополітики і свободи совісті, тоді як у Рівненській обласній раді депутати проголосували «за».
9 релігійних організацій, це монастирі, які знаходяться в Хмельницькій області. Ми, власне, нікого ні в чому не звинувачуємо, але ми просимо відповідний орган, який був визначений відповідальним за процес перереєстрації релігійних організацій, визначити, чи є такі зв'язки у цих релігійних організацій з забороненими сьогодні законом релігійними організаціями, які продовжують функціонувати.
Депутатський запит Юрія Смаля щодо об'єднання професійного ліцею електроніки та Хмельницького ВПУ номер 4 підтримано більшістю голосів.
Сьогодні ми багато говоримо про війну, от якраз саме цей заклад зараз виконує завдання по забезпеченню наших Збройних сил, облік іде вже на тисячі.
Дорожню карту стратегію регіонального розвитку області до 2027 року ухвалили депутати на пленарному засіданні. Також підтримали рішення про реорганізацію обласного патологоанатомічного центру.
Депутатський корпус прийняв Рішення про реорганізацію шляхом приєднання обласного ПАТ-центру до Хмельницької обласної лікарні. Ключове, що функції для населення даного закладу будуть збережені, це важливо. І також перейменування дитячого спеціалізованого будинку «Берізка». Звичайно, діти, які там сьогодні отримують необхідну допомогу і реабілітацію, також зможуть її отримувати на подальшій основі. Ми фактично змінили назву, але точно сьогодні всі об'єднано працюємо над зміцненням матеріально-технічної бази.
Двом педагогам Юрію Клімчуку і Наталії Зимі рішенням сесії подали клопотання до Верховної Ради про присудження щорічної премії. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.